Знищена система опалення та електропроводка, розтрощений дах та відсутні вікна. Саме таким Бучанський ліцей номер три залишився після окупації міста. Суттєвих руйнацій приміщення зазнало через пошкоджену покрівлю. Опади заливали навчальні класи та коридори. Проте зараз приміщення виглядає інакше.
По капітальному ремонту третього поверха роботи виконані на дев'яносто відсотків. Замінена вся система електрифікації, система опалення, каналізації, водопідведення, всі капітальні е, класи і коридори на перше вересня. Весь третій поверх буде задіяний для навчання старшої школи.
На другому поверсі навчального закладу також розпочато будівельні роботи.
Уже ми почали демонтаж, зроблений вже тут система опалення. Відповідно, знаходимося в різних проєктах для можливості фінансування даних робіт.
Другий корпус ліцею, який раніше функціонував для учнів початкової школи, на щастя, постраждав значно менше.
Але після всіх подій, які в нас відбулися, ми тут зорганізували навчання офлайн режимі. Першу зміну початкової школи, в другу зміну старшої школи.
А це укриття, в якому під час окупації переховувалося близько трьохсот місцевих. Цей безпечний простір облаштували за рахунок міжнародної організації.
Завдяки коштам UNICEF ми, нам вдалося зробити капітальний ремонт. З переліку робіт це вентиляції, це освітлення, це каналізування, стаціонарні санвузли, підлоги, обладнання. На сьогоднішній день ми маємо одне з найкращих укриттів, яке у нас є сьогодні у громаді.
До відновлення Бучанського ліцею номер три долучилися і інші іноземні благодійники. Серед них Save the Children та австрійський фонд «Народна допомога». Також чималу допомогу надало португальське місто-побратим Кашкайш. Проте роботи ще чимало.
На сьогоднішній день ми маємо проектно-кошторисну документацію, експертну оцінку державну на сто два мільйона внутрішніх і зовнішніх робіт. На сьогоднішній день роботи по проекту виконані на двадцять мільйонів. Зрозуміло, що кошти великі, тому звертаємося до всіх міжнародних фондів, які е, хотіли б, і ми хочемо, щоб вони допомогли. Ну і відповідно звернулися до державної програми по відновленню закладів, які постраждали внаслідок російської агресії. Наразі знаю, що проходить комісія і визначаються об'єкти, які будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету, і відповідно чекаємо фінансування. Роботи продовжувати будемо однозначно.